Депутат Херсонської обласної ради. Кажу вам доброго ранку і кажу слава Україні.
Доброго ранку, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Безумовно. Вночі з'явилося повідомлення від місцевої влади і розповідають про масований нічний обстріл міста. І повідомляють про прильоти, а також і пожежу. Чи у вас є деталі, чи вдалося локалізувати пожежу і цікаво щодо жертв інформація?
Так, вночі окупанти завдали знову потужну батарейну удари по місту Херсону, і велика пожежа почалася за трошки за опівніч, в начало першого ночі, і згодом побачили і одразу на місто виїхали рятувальники. Це було влучання в епіцентр. Як повідомляють, то там вибухнули піротехнічні, тобто феєрверки, склад з феєрверками, і спричинило ще найбільшу пожежу, тобто вигоріло там, ну, майже весь епіцентр вигорів, половина точно згоріла, половина ще має якийсь вигляд, але все ж таки пожежа доволі потужна і вона ще є на зараз, тобто наслідки пожежі ще ліквідовують наші ДСНС. Дійсно, окупанти завдали потужні удари, але я хочу сказати, що Збройні сили України давали такі самі надпотужні контрудари, тому все ж таки вдалося, скажімо так, зменшити ту атаку, яку окупант хотів наносити потужними артилерійськими ударами по всьому місту Херсону. На превеликий жаль, є двоє загиблих, є 9 поранених по всій області. Один з поранених – це дитина 5-річна. І, як ми бачимо, окупанти продовжують кошмарити і місто Херсон, і звільнену правобережну частину Херсонщини.
А скажіть, будь ласка, от ми кожен раз, пане Сергій, говоримо, вже не перший місяць, звісно, з вами спілкуємось і говорили про можливий наш контрнаступ. Зараз говоримо про скупчення сил ворога. Скажіть, будь ласка, власне, на південному відтинку, що спостерігається? Тому що є інформація, що в Маріуполі якихось 5 тисяч чмобіків прибуло. Що от, власне, на Херсонському напрямку зараз з живою силою і технікою ворога?
Ви знаєте, я повідомляв про те, що жива сила і техніки ворога збільшилась, але недостатньо для наступальних дій. Вони збільшили свою присутність на блокпостах, збільшили свою присутність в населених пунктах, але не можна сказати, що є наступальна зброя, танки і так далі. Да, є танки, якими вони ведуть обстріл з лівобережної частини Херсонщини, поки що окупованої, але їх недостатньо в тій кількості для того, щоб можна було взагалі казати про форсування Дніпра і намагання вести контрнаступ саме в районі Херсона. Дійсно, нещодавно ми бачили знищення 5 катерів ворога, але це катери, які пересували диверсійно-розвідувальні групи і мінометні розрахунки, які вони знов-таки намагалися повернути в плавні Дніпра на острови, які наші Збройні сили все ж таки вдалося зачистити, тому що велика кількість мінометних розрахунків саме на Потьомкінському острові, про який ми багато казали, і все ж таки вдалося взяти його не під контроль, тому що всі острови вважаються сірою зоною, а все ж таки зачистити від ось цих мінометних розрахунків, які постійно накривали мікрорайон Корабел в місті Херсоні. Окупанти намагалися повернути цю присутність, але, як ми бачимо, що наші Збройні сили доволі вдало контролюють пересування по водній гладі, і ці всі 5 катерів пішли до підводного флоту.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, от ви згадали про стягування, окрім живої сили, на Херсонському напрямку, також танків. Ще якусь техніку підтягують чи ні?
Знаєте, це здебільшого артилерія, і все ж таки нам відчувається присутність якраз їх прокуратури, МВДшної окупаційної, ФСБшників. І якщо навіть казати про...
Пане Сергій? Так, у нас проблеми зі зв'язком. Чи ви не... Спробуємо ще раз перезв'язати з Сергієм Хланем, який розповідає, що є жертви внаслідок нічних прильотів по місту Херсону.
Тому що вновь мобілізовані перебували якраз на зустрічі.
Мене чуєте, пане Сергій?
Чутно мене?
Так, тепер чутно, так.
Так, я зараз чую. Якщо казати про вновь мобілізованих, яких окупанти заселяли на Арбатську стрілку, на пансіонаті, і використовували Арбатську стрілку здебільшого як полігони, то на зараз відзначають, що військових набагато стало менше. І не то, що набагато стало менше, а взагалі їх дуже мало. І повідомляють про те, що їх відправили всіх на схід, а зараз засіляються пансіонати здебільшого ось цими переселенцями, ну тобто людьми, яких вони примусово виселяють з узбережжя Дніпра на лівому берегі, з міст Каховка, Нова Каховка, Горностаївка.
І якраз спостерігається збільшення кількості ФСБшників, МВДшників і поліціянтів, яких вони там створюють зараз, ось ці посилюють, верніше, свої силові структури окупаційної влади, і окупаційні адміністрації переносяться на зараз на Арабатську стрілку. І якраз разом з тим заселяють і людей, яких вимушено вивозять з населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Тобто, фактично, прикриваючись людьми, намагаються створювати свої окупаційні адміністрації на Арабатській стрілці, ну і відповідно посилюють присутність ФСБшників, МВДшників. Я так розумію, що вони тепер замість навчання вновь мобілізованих на Арабатській стрілці проводять навчання силових структур.
А пане Сергію, а чому вони саме збирають силові структури? Для яка мета? Тому якщо вони збирають живу силу, зрозуміло, для того, аби, можливо, тримати оборону, можливо, десь наступати, а от силовий блок, чому вони там збирають?
Я так розумію, ми якраз казали з вами про наступальні дії, то можна казати, що наступальні дії якраз в Херсонській області окупантами не спостерігаються, а спостерігається посилення присутності і посилення тиску на місцеве населення. І на зараз якраз вчора там мені приходили повідомлення про Генічеському району, знову пішли тотальні обшуки і вибивають там і шибки в домівках, і вибивають двері, і затримують людей. Затримують людей ті, які, ну там фермери, двох фермерів затримали в одному з населених пунктів і затримали одного там, ну таких людей, які доволі фізично міцні і, на думку окупантів, можуть чинити опір. Тобто ось ці затримування продовжуються, і ці затримування, я так розумію, це черговий етап залякування людей на окупованих територіях, це такий посилення окупаційного тиску. Саме для цього вони стягують якраз ФСБшно-МВДшні структури і набирають органи окупаційної влади, окупаційної поліції.
Пане Сергію, ну от ми говоримо про сфери впливу, що різні заїздять на південь види окупантів, якщо так можна сказати. Ну от нещодавно ми також говорили про те, що Кадиров відсилає своїх і суддів, і священнослужителів, аби вони воювали. Хто намагається тримати потоки на півдні? Це є казаки якісь, це є вагнерівці, це є чеченці, це є ФСБшники.
Ну, знаєте, дійсно було посилення кадирівців, і навіть було таке, знаєте, там сальдо, ось цей гауляйтер, він там навіть публічно казав свою подяку кадирівців, які допомагають і взяли кураторство над Херсонською області. Але і була така хвиля, коли кадирівці були присутні абсолютно по всій окупованій території Херсонської області. Ну і чим вони почали займатися, як звичайно, тотальним пограбуванням фермерів. Тобто вивозили всі статки зернових і особливо сою, ту, що виростили аграрії цього року, то окупанти все повивозили. Зараз вони трохи стала присутність їх менше. Зараз все ж таки під контроль окуповану частину Херсонської області поступово беруть ФСБшники. ФСБшники почали по скаргах фермерів все ж таки переслідувати ось цих кадирівців, і фактично на сьогоднішній день ФСБшники описують усе майно фермерів. Тепер ФСБшники починають контролювати все, що можна вкрасти. Вони переписують абсолютно все майно, і не тільки фермерів, а всіх підприємців. Але на зараз цей тиск робиться під виглядом примусової перереєстрації за російським законодавством. Зазначається, що той, хто не перереєструє бізнес або майно, то це майно буде конфісковано на користь Російської Федерації.
Почекайте, пане Сергій, цікава інформація, ви розповідаєте, що розглядають начебто ФСБшники скарги фермерів на кадирівців. А далі що відбувається?
Ви знаєте, є і факти, коли затримують, ну, кадирівців не затримують, а затримують здебільше місцевих колаборантів, які сходять в зговір з кадирівцями, тому що зазвичай наводки роблять місцеві колаборанти, а тоді вже приїздять кадирівці. Ідентифікувати кадирівців, тому що вони там, знаєте, як летучі голландці по окупованій частині Херсонської області бігають, ідентифікувати їх важко, але ж ті колаборанти, які наводять, то їх ідентифікують відповідно, і саме ФСБшники інколи навіть затримують представників ось цих колаборантських структур і навіть тримають під вартою.
Пане Сергію, найбільше, звісно, одна з питань, яке хвилює, це от мобілізація, яку влаштовує Росія. Що відомо про те, чи намагаються вони, власне, українці на окупованих територіях залучати до війни, і чи їм це вдається?
Мобілізації випадків примусової в Херсонської області одразу до лав Збройних сил Росії не спостерігалося, але спостерігалася така прихована мобілізація у вигляді залучення до окупаційної поліції. А тоді вже окупаційну поліцію окупанти залучають для супроводження колон чи чергування на блокпостах. Тобто така прихована мобілізація відбувається. А до військових лав такої мобілізації не було. Була ідея у колаборантів створення добровольчих батальйонів, і ця ідея була ще з того моменту, коли був окупований Херсон, але як ця ідея провалилась і в Херсоні в окупованому, так вона провалилась і в окупованій лівобережній частині Херсонщини, тому що бажаючих вступати до лав ось цих добровольчих батальйонів, як вони зазначають окупанти, абсолютно відсутня. І незважаючи на той тиск, який зараз відбувається, і про який ми вже казали, там з огляду фільтраційних заходів, обшуків і так далі, все одно бажаючих немає. Ну і треба розуміти, що кількість людей, які залишились на окупованій території, то це абсолютно дуже мало людей. Якщо казати про Нову Каховку, то мені там дзвонили на днях і казали, що на вигляд десь відсотків 10 від загальної кількості людей залишилось в Новій Каховці. В Каховці трохи більше, відсотків 20 від загальної кількості людей, які були до війни. Трошки більше концентрація людей все ж таки в Генічеському районі і в Новотроїцькому, але все ж таки це за рахунок тих, кого примусово виселяють зараз з узбережжя Дніпра.
Пане Сергій, на завершення, будь ласка, от власне ситуація Гола Пристань і інші населені пункти. Яка там ситуація? Тому що і Олешки, тому що це важливі населені пункти, які окуповані, нагадаю нашим глядачам, це безпосередньо на лівому березі, при Дніпрі. Яка там ситуація? Взагалі, чи має змогу населення, українці саме з цих, з лівобережжя, кудись виїздити на підконтрольну частину України, чи все лише виключно через Крим?
І Олешки, і Гола Пристань – це міста, так як і Каховка, і Нова Каховка, вони підлягають примусової евакуації, яку оголосили окупанти, а фактично це депортація. Окупанти намагаються насильно виселити людей зі своїх домівок, відправляти, зазначають, що це буде Краснодарський край, але є випадки, коли люди вже опиняються десь за Уралом далеко. Тому, знаєте, ті, хто хотіли виїхати, і деякі там були омануті, деякі мали бажання, були і такі, то вони виїхали, зараз залишаються ті люди, які виїжджати не хочуть. Тому окупанти навіть в цих містах завдають по цим містам окупованим удари артилерією з глибини окупованих територій для того, щоб змусити все ж таки людей виїхати. Закривають лікарні абсолютно по всім цим населеним пунктам, ну як в Каховці і в Новій Каховці, так і в Олешках, і в Голій Пристані, щоб люди навіть не могли звертатися за медичною допомогою. Тобто роблять абсолютний тиск для того, щоб люди виїхали. Ну і відповідно з цих місць, з Олешок і з Голої Пристані окупанти ведуть обстріли міста Херсона, тому ці міста для них більш важливіші для використання їх як військових баз. Тому ситуація важка. Виїхати люди з цих міст не можуть на підконтрольну територію одразу тільки через анексований Крим. І як і з усієї зараз окупованої частини Херсонщини виїхати можливо тільки через Крим, і це в Грузію або в прибалтійські країни, 4-5 пересадок. У людей вже є інструкція, як це робити, але це довготривалий шлях, треба розуміти всі ризики, треба розуміти, що це коштує відповідно дорого, але все ж таки є люди, які і сьогодні виїжджають і потрапляють до прибалтійських країн чи до Грузії, а з Грузії вже відповідно в Європу, тому що знаходитись в окупації і під таким тиском стає все важче і важче.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сподіваємось, що зможуть наші українці хоча б через тимчасово окупований Крим безперешкодно виїхати з окупованих територій. Єдине, знаєте, переживаю, що в Криму реагують на український паспорт не зовсім адекватно, що вони мали змогу далі рухатися. Ну, будемо сподіватися, що вони зможуть робити таке от коло, як ви кажете, 4-5 пересадок і вертатися на підконтрольній частині України, поки ми не деокупували південь. Дякуємо вам. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.